Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас розклад на таро, і ми з вами дізнаємося, що ж вам потрібно знати тут і зараз, що відбувається навколо вас. Отже, давайте будемо починати. Що такого важливого вам потрібно знати тут і зараз? Якісь можливості перед вами відчиняються, і ви, мабуть, знаходитесь в якихось обставинах, які не дають вам скористатися цими можливостями. Щось вас тут розчаровує, начебто і відкрито, начебто давай дій, але щось не дає, бачите, щось зупиняє вас. Як начебто шлях до удачі, ви знаєте, відчуваєте, що ось він, потрібно починати, потрібно діяти, а не можете чомусь щось з відносинами пов'язано, якісь проблеми у відносинах або з вашим партнером, або у відносинах з близькими вам людьми, а можливо проблеми у близьких вам людей, так? Або у вашого партнера. Тому тут є можливість діяти, а ви не можете. Ви знаходитесь в стагнації через те, що у когось є проблеми. Так? Да, тут даються вам крила, дається вам шанс вилізти з якихось стагнацій, так, а ви не можете. Що тут відбувається? Хтось вам заважає, бачите? Хтось лізе. Хтось лізе, дороги відкриті до успіху, до шансу. Вам надаються ці шанси. Ви не можете, тому що зіткнулися з якимись проблемами. І тут хтось є цьому причина. Є хтось цьому причина, якась кішечка, яка перебігла вам дорогу і створила вам перепони, перекрила доступ до цих можливостей, і вона знаходиться десь неподалеку. Ви знаєте цю людину, однозначно знаєте. Щось з фінансами, хочете як надії тут, у вас були надії поправити фінансове положення, так?
Ви дочекалися цих перспектив і зупинка. Відбулася зупинка. Сім'я змалювалася тут, і мені здається, що хтось з сім'ї. Хтось із сім'ї. Людина, від якої ви не очікували таких дій, такої шкоди. А робиться це через вредність, через заздрість. І робить та людина, яка знає про ваші перспективи, які з'явилися на вашому порозі. Жіноча тут фігура, однозначно, якась жінка, якась дамочка, вона плутає ваші дороги, хоче увести вас від можливості отримати бажане. Так? Причому ви дуже довго мріяли про це, це довгоочікувана мрія, ви просили, ви зверталися до Всесвіту, до вищих сил з цим проханням. Ви будете тут намагатися якось розібратися. Якось будете розбиратися з цим всім. Будете намагатися знайти вихід з цього положення, щоб справитися з цією ситуацією. Будете підбирати варіанти. І знаєте, які варіанти? Або ви будете жорстко діяти, або будете робити мудрі вчинки. Будете обходити шляхи, виводити себе на якісь правильні кроки. Будете роздумувати, як правильно вам вчинити в цій ситуації. Дуже мудро будете поступати. І карти знову виводять нас на ваш успіх, на ті позиції, які ви займаєте, на ті можливості, які можуть перед вами відкритися. І доля дає вам такі шанси. Так? І тут повністю лягає око, якесь око чуже. Величезна заздрість є. Як би нам цього не хотілося, карти говорять про близьку людину. І людина заважає вам продвигатися вперед і підніматися на ті висоти, які вам по праву належать. Ви достойні того, про що ви просили, зверталися до Всесвіту, до вищих сил. Ви це заслужили. Можливо, своїм трудом, своїми вкладеннями, стараннями ви Намагалися до цього дійти, це була ваша ціль. А тут заздрість, заздрість на все, що належить вам. Все, що відбувається навколо вас, все, що робить вас щасливими і впевненими в собі. Так? Не дають вам отримати ваше місце під сонечком. І це близька людина. Я б сказала, це кровний зв'язок, тут люди по роду. Через них багато хлопот, вони не хочуть, щоб ви були краще, вони не хочуть, щоб ви зростали. Заздрість, вона давить цих людей. Є такі, бачите, тут йде намір, їхній намір. Знаєте, тут якось насильницьким шляхом створюють вам ці труднощі. І я не здивуюсь, якщо тут є магічне втручання, тому що сила, приміняється сила, карти говорять про силу. І вони спеціально це роблять, прекрасно розуміючи, що це не дасть вам вихід на світло. Путають ваші дороги, бачите? Ви не знаєте, як з цим розібратися. Можливо, навіть не здогадуєтеся, хто це, тому що карти говорять, що ви не знаєте, як з цим бути. Ви не знаєте, що робити. Можливо, на кого подумати. Але сила приміняється, тому що люди не хочуть бачити вас краще себе, успішніше себе. Так? Спеціально це роблять. По долі вам відкриваються дороги. І, мабуть, спостерігаючи за вами, а тут йде спостереження, тому що карта зглаза була на початку, і вона говорила, що люди бачать. І тому їх ця заздрість, вона вбиває. І через цю заздрість, яка їх виводить на підлі вчинки, вони виходять на ці вчинки і перекривають тим самим шлях, ваш шлях до квітучого саду. А люди з близького оточення. Люди, людина, в кожного по-різному, звісно. Вам потрібно захищатися від цих людей, знайти способи для того, щоб обмежити їх дію, їх вплив на вас. Любі дії, Нехай це будуть магічні або якісь інші підлості, які будуть робитися ними, і перепони, які ними будуть створюватися. Вам потрібно щось з цим робити, вам потрібен захист, вам потрібно захищатися від цього. І якщо це магічні дії, то потрібно ставити захист, потрібно чиститися від цього, прибирати це від себе. А якщо це дії людей, так, то тут потрібно робити все можливе і неможливе для того, щоб обмежити їх втручання і не дати їм можливості впливати на вашу долю. Це важливо. І карти говорять, що дуже давно це відбувається в вашому житті. Вам вже давно потрібно було зробити якісь кроки. Але ви тут бачите, тут є карта скуки, і вона говорить про те, що ви прийшли до бездіяльності. І карти минулого говорять, що ви вже давно не робите ніяких дій, щоб це припинити. Хоча можете, є у вас на те і можливості, є у вас на те і ресурси, щоб це зробити, якось у ваших це силах, розумієте? Але ви включаєте свою бездіяльність, а карти просто кричать, щоб ви щось робили. Як самі бачите, начебто і в руках є ресурс, але ви сидите і тримаєте ці кандали і сподіваєтесь на те, що люди прийдуть до себе, прийдуть до тями, так, як то кажуть, і перестануть це робити. Карти говорять, вони не перестануть. Чаша, вона переповнилася, вже досить, пора вже щось робити з цим. І якщо ви на сьогоднішній день не бачите цих можливостей, вони вам будуть надані. Хто шукає, той завжди знайде, правда ж? Тому подумайте про себе, в першу чергу про себе. Дуже близько. Дуже близько тут говориться про те, що ви дуже довіряєте людям, і через це страждає ваше положення справ, через це ви стикаєтеся з труднощами, з проблемами, пора вже серйозно зайнятися даною ситуацією, якось розчистити свій простір, дати, можливо, собі, відкрити собі ці дороги, легко йти до своїх цілей, до своїх можливостей, тому що вам це дано. Удача тут посміхається вам, доля допомагає, вищі сили на вашій стороні. Вам просто потрібно поставити крапочку.
Ви наблизили до себе цих людей і тепер страждаєте самі весь цей час. А вони свої ідеї реалізують, я маю на увазі ідеї негативного характеру. Вам потрібно справитися з цим, відсікти, і тоді перемога буде на вашій стороні. Потрібно почати діяти, потрібно почати щось робити. Захистіть себе, вбережіть себе. Потрібно захищати свої кордони, захищати свій простір від бруду, від сміття, розумієте? І це в ваших руках. Карти просто говорять вам, почніть. І ви побачите, як розчищаться ваші дороги. Вони вам їх перекривають з самого початку. А з самого початку дороги у вас були відкриті. І вам були надані можливості для того, щоб ви змогли з легкістю переходити з одного етапу в інший, легко двигатися, рухатися, виходити до нових горизонтів. Розумієте? І найперша карта у нас була про відкриті дороги тут, про можливості, які надані вам долею, але ви оточили себе людьми і варитеся в цьому негативі, дозволяючи людям діяти, впливати на вас, створювати якісь перепони і знаходитись під впливом цих людей, тому що це близькі вам люди, і сподіватися на те, що колись люди одумаються, да, подумають і зрозуміють свої помилки, не потрібно. Ви тим самим перекриваєте собі дороги. Ви тут винні. Саме ви. Бо ви це дозволили зробити. Такий сьогодні цікавий посил від карт. Якщо чесно, мені дуже сподобалося такі поради і взагалі енергетично дуже потужний розклад. Прислухайтеся до карт. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.